Заново. Номер тринадцять сім. Система складається з двох рівнянь. В першому рівнянні коефіцієнти перед х і y не дорівнюють одиниці. Друге рівняння – добуток х і y. Нам необхідно виразити з одного з рівнянь або з першого рівняння виразити х через y, чи y через х, або з другого. Попереджаю, подивіться, якщо ми будемо працювати з другим рівнянням, то обов'язково, коли ми будемо виражати одну змінну через іншу, в нас та друга змінна опиниться у знаменнику, і вона не повинна буде дорівнювати нулю. Ми це повинні про це не забути і вказати це. Тому з такого рівняння не будемо виражати змінні одну через другу. Ми перейдемо до першого рівняння. Не робимо так. Переходимо в перше рівняння. Саша, слухаю тебе, як, що ти будеш виражати?
Да, я бы записал, что четыре игрек равно двадцать четыре минус три икс.
Добре, хорошо, так і пишемо. чотири ігрек дорівнює двадцять чотири мінус три ікс. Друге рівняння поки що так і переписуємо.
Да.
Х, y дорівнює дванадцять. Далі, Саш,
Теперь все первое уравнение делим на четыре.
ділимо на чотири, пишемо справа рисочку таку, показуємо, що ми ділимо на чотири. Y дорівнює шість відняти, якщо три на чотири поділити не можна, е, щас, е, пишемо, ні, Саш, не, не зовсім згодна.
ноль семьдесят пять икс.
Давайте напишемо три четвертих х.
Угу.
Нанос, е, друге рівняння поки що так і переписуємо. Е, зверніть увагу, що я, якщо не можна поділити одне число на інше, ми записуємо у вигляді звичайного дробу. Зараз я поясню, чому так. три четвертих. Так і пишемо три четвертих. Саша запропонував записати, що це нуль цілих сімдесят п'ять сотих, але не будемо поки що так робити. Запишіть просто три четвертих. Тепер, Олександр, яка наступна дія?
А, подставляем а, значение в нижнее, получается.
Замість y в нижнє рівняння.
Да, подставляем а, шесть минус а, три, три четвертых икс.
Добре, значить, у нас виходить х помножити на дужку шість мінус три четвертих х. Так, і це все дорівнює дванадцяти. Розкриваємо дужки.
Да.
Що ми маємо?
А, получается шесть икс минус а, три четвертых х квадрат минус двенадцать э, равно нулю.
три четвертих х квадрат.
Ну, сразу.
Так, переносимо дванадцять.
Да.
Я пропоную е, спочатку, давайте ми запишемо, ну хорошо, нехай буде дорівнює нулю. Тепер впорядкуємо доданки, запишемо за формулою квадратного, ми бачимо х квадрат, значить рівняння є яким, Саш?
Да. А, квадратным.
Квадратним. Мінус три четвертих х квадрат. Далі диктуй. Що там?
А, минус восемь.
Перед шість х.
Ну, минус.
Перед шість х який знак?
Минус. Ну, плюс, поэтому ставим минус.
Де ти бачиш?
Или...
Де? Навіщо?
Не, получается плюс.
Перед шість число... Сашка заплутався, попався.
Да.
<laughs> Перед шість х нічого не стоїть. А якщо нічого, значить який знак не пишемо? Ми ж не пишемо плюс три, плюс дев'ять.
Значит, значит, ничего не пишем.
Значить, пишемо плюс, Саш.
А.
От числа три, чотири, п'ять і мінус шість.
Не, да.
Перед від'ємним числом мінус пишеться, перед додатнім не пишеться.
Да, а по... Угу.
Значить, тут буде плюс шість х. Зрозумів?
Да.
Все, далі мінус дванадцять. Ми впорядкували. Це рівняння схоже на стандартну формулу ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Впорядкували доданки. Все. А тепер дивіться, що заважає. Це... Ой-ой-ой.
Дробь.
Ой, ой. Заважає, крім дробу, заважає ще що?
Минус.
Мінус попереду. Тоді що ми робимо? Вова, Мі... Міша Золотухін, наприклад, які будуть пропозиції? Що ми зробимо так, щоб мінус не стирчав попереду? Що ми можемо зробити? Хто розуміє, підніміть, будь ласка, руки, тому що я вас зараз не бачу, всіх камери вимкнено. Михайлюта бачу, Гуревич і всі інші. Так, три добрих. Ми множимо усі частини рівняння. Дякую, хто підняв руку. Опускайте, вибачте, не бачу прізвища ваші. Зараз у всіх вимкнено камеру. Чушенко, Гуревич і Михайлюта, так? Підняли руку.
Угу.
Ми множимо на мінус чотири. Дивіться, мінус нам дасть змогу позбути, поміняти знаки скрізь, а якщо ми помножимо на чотири, то дріб скоротиться чотири і чотири, і в нас буде нор- спокійне, нормальне рівняння без е, дробів. Отже, маємо, Саша, множ на мінус чотири, що залишається?
Да, три икс квадрат
три х квадрат,
плюс двадцать четыре икс.
тільки не плюс, а мінус, ми ж міняємо знак, мінус.
А, минус, минус двадцать четыре икс
І
А, и плюс,
скільки?
а, и плюс э, сорок восемь.
сорок вісім, тільки знаєте, що ми могли зробити? Е, плюс сорок вісім дорівнює нулю. Ще, бачите трійку? Всі три числа діляться на три.
И все еще делим на три.
Давайте ще й поділимо на три і спростимо рівняння до
Х квадрат минус восемь икс плюс шестнадцать дорівнює нулю.
О, дорівнює плюс шістнадцять дорівнює нулю. Чудово діє теорема Вієта. шістнадцять – це вісім на два, так?
Мгм.
вісім на два. Не сходиться. Як можна ще розкласти шістнадцять? ікс один плюс ікс два дорівнює вісім. І ікс один помножити на ікс два дорівнює шістнадцять. шістнадцять – це вісім помножити на два, або ще як можна, Саша, розкласти? До речі, ті, хто зараз я відкрию, зупиню відео, подивлюсь, хто залишився на уроці, і виставлю двійки тим, хто вийшов з уроку, тому що урок розпочався пізніше, дехто зайшов набагато пізніше на урок, ніж він розпочався.
М,
шістнадцять – це чотири помножити на чотири.
четыре умножить на четыре.
Сума двох четвірок дорівнює вісім, значить ікс один дорівнює ікс два і дорівнює чотири. У нас парабола буде стояти вершиною своєю на вісі х.
Да.
Так, ікс один дорівнює ікс два знайшли і підставляємо це число в рівняння і знаходимо, що ігрек один дорівнює ігрек два і дорівнює, а чому дорівнює, розв'яжете вже самостійно.
три.
Додому номер. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання.